Вітаю вас, друзі! У кожного народу є свої символи та обереги. А що таке оберіг? Це те, що береже людину від зла та навертає до добра. Вербу і калину здавна шанують і поважають в Україні. Існує навіть прислів'я: без верби і калини немає України. Верба. Чому ж народ любить це дерево? Верба гнучка і ніжна, і при цьому дуже витривала. Росте вона вздовж річок, закріплює береги та очищає воду. Верба росте так: ноги у воді, а голова на сонці. Де верба, там і вода, де вода, там і верба. Вона найпершою зацвітає навесні, і бджоли залюбки збирають з її квітів нектар. З верби виплітали колиски, кошики для збирання врожаю, навіть меблі, столи, ліжка та стільці. З деревини вербової здавна виготовляють чудові співучі бандури. Калина. Українці люблять і шанують цей красивий кущ, великий, наче дерево. Навесні калина вкривається густим білим цвітом, а восени дарує кетяги червоних ягід. Досі існує повір'я: якщо вирізати з калини сопілку і пограти на ній, то в сім'ї народиться син, продовжувач роду. Калина здавна вважається символом дівочої вроди. Якщо хочуть похвалити дівчину, то кажуть: дівчина гарна, мов калина. Калина для нас символ рідної землі. Люди оспівують її красу в піснях і вишивають на рушниках. Калина красується біля хат, в колодязі, у садках та на березі річок. Рушник. Коли матері проводжали синів у далеку дорогу, то давали їм хліб, загорнутий у шматок полотна. Так з'явилося слово рушник від слова рушати. Рушати в далеку дорогу. Рушник передавався з роду в рід, від батьків до дітей. Це був оберіг, який захищав у дорозі. Рушник – це традиційна українська декоративна тканина. Рушником не тільки витирали обличчя після вмивання, ним прикрашали ікони та портрети близьких людей. Ще їх вішали біля вікон та дверей, щоб оберігали хату від усякого зла.
У народі рушник – це символ краси та злагоди. На вишиваному рушнику подають хліб та сіль дорогим гостям. Сорочка. Українські жінки і чоловіки свято шанували одяг, особливо сорочку. Сорочки на щодень вишивали просто. На святковій сорочці був складний узор. Весільні сорочки були особливо гарними. Сорочку не позичали, не продавали, не одягали чужої, щоб не перетягнути на себе чужою сорочкою чужої біди, хвороби і не віддати свого здоров'я разом зі своєю сорочкою. Вишивки робили по коміру, рукавах та понизу, щоб лихо не мало доступу до людини. Як рушник оберігав хату, вишита подушка сон, так і вишита сорочка оберігала саму людину від поганих людей, недобрих очей, заздрісних думок. Сорочку вишивали і дарували не будь-кому, а близьким та рідним – дитині, братові, батькам. Коли чекали когось із далекої дороги, починали вишивати сорочку, щоб людина скоріше повернулася. Колиска. У давнину колиски плели із верби, дуба, явора, з верболозу. Підвішували колиску на гачок до стелі на чотирьох мотузках. Це був оберіг для найціннішого скарбу – маленької дитини. Для доньки робили колиску з верби або калини, щоб дитина росла бадьорою і жвавою. Для сина колиску робили з явора, ясена або дуба, щоб став сильним і розумним. Щоб дитинка мала добрий сон і росла здоровою, під подушку клали трави – чебрець, м'яту, материнку, безсмертник. Мати вишивала дитині простирадло і подушечку, що вважалося корисним і красивим оберегом на добрий сон. Віночок. Віночок – це коло, яке виплітається з квітів. Він є символом життєдайного сонечка. Віночки дівчата починали носити з 3 років. Перший віночок для дитини плела мати. Купала його 7 днів у росах до схід сонця, щоб дівчинка росла здоровою. Плітали у віночок багато квітів – вишні, ружі, калини, безсмертника, незабудки, ромашок, волошок, любистку та чорнобривців.
Кожна квітка мала своє значення. Чорнобривці допомагали позбутися головного болю, незабудки та барвінок зір покращували, ромашка серце заспокоювала, мак давав сон та оберігав думки. Яблуневий цвіт давав здоров'я і добру долю. Кетяг калини був символом дівочої краси. Усього в українському віночку 12 квіточок, і кожна з них символ та оберіг. Стрічки оберігали волосся від чужих очей. Довжина їх була така, яка задовга коса у дівчини. Ой, віночку, мій віночку, в нього я вплету, що схочу: ружі, маки і барвінок, і стебельця материнок. Ще вплету казки чудові, пишні грона калинові і пісні про Україну. Я віночок свій надіну на голівоньку русяву, хай красується на славу.